Всім привіт, друзі! І слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас перевірочка станка, але до того, до речі, станочок готовий. Станочок Анатолію замовнику на Вінниччину. От. А до того я вам покажу трошки про будівництво, що там, як там в нас рухається. Ходімо, покажу. Так, хто не бачив, де наша ділянка, ось вона. Виходимо з двору. Поки немає дощу, трошки можна познімати, вже трава зеленіє. І знову попадаємо в двір. Так, ну, по-перше, бочки приготував. Тут будемо робити наші блоки, тобто вирівнюється зараз вся площадка. Потроху, потроху гранвідсівом під рівень, під лазерний, потім під ниточку, тому що буде такий уклон. От на дев'ять метрів три сантиметра буде такий перепад. Як ви бачите, побороли ми каналізаційну трубу. Трубу, вона три з половиною метри була, була, але ми збили тридцять сантиметрів бетону для того, щоб залити тут кришку. Думав купити, але доставка, всі діла, все одно бетон лити на площадку і заодно зальємо цю кришку. Люк я вже купив. Так, і провели, дивіться, трубу, оце пішла труба, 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 і он туди вона пішла в будинок. Коротше, вирішили тут же кабеляку от, похоронити. Це буде ввод в дом. Покажу трошки ближче. Значить, вона пронизує наш фундамент. І ось вона виходить, тут в нас буде, е, в цьому куточку буде санвузол. Якось так. Так, е, дивіться, арматуру пов'язали, повністю опустили, але ще на підкладки не ставили. Підкладки які будуть? Е, так, тут теж арматура. Підкладки будуть із камінців і плюс, ну, по типу отак. І плюс будемо контролювати, оскільки ми будемо лити все з мішалки, тобто бетон будемо робити самостійно. Тобто будемо крючком, крючком, де що там не як, поправляти, піднімати. Ну, от якось так. На вуглах, значить, з'єднання отаким типом, плюс додатково. І тут я ще кинув ще одну додаткову і так, по діагональки, і по центру. Є вже арматура, там далі вона лежить. От. Просто не вистачало. І тут, от, значить, і погнуто і так, і сяк. Коротше, е, дивіться, опущу нижче. Значить, е, товщина е, тут виходить близько тридцяти, ну навіть трохи більше, а внизу сорок п'ять. Тобто там Не знаю, як вам так показати. Показати внизу ширше зроблено. Внизу зроблено ширше, тобто підрізана така підошва. Арматура дванадцятка. От, спочатку зальєм дванадцять сантиметрів такий армірований пояс, а потім за такими булижниками будемо заповнювати в ноль із землею. Ну, теж все в рукопашну. Оце якось отак. Хто не бачив, це буде гараж. Розмір гаража п'ять на вісім. п'ять на вісім. І будинок. Будинок, значить, вісім на сім у два поверхи. От, от так. От вам трошки показав, що відбувається. Ну, там, як ви бачите, от чорноземчик потроху розтягується, от засипається той пісочок. Потроху, потроху. Там, де глина, ми завозили аж от під дерева, там майже все досипали. Тобто вже чорноземчиком підсипається. Бачите, кой-де є солонець, напишіть, бо я й сам не знаю, що це таке. По типу чорнозем, але, але дуже багато солі. От він біліє в тих місцях. От. Ну, ми його досипемо потім. От такі, друзі, справи. Тут іде все повільно, але, але. Ниточка натягнута, по ниточці все вирівнюється. Будемо ще трамбувати, робити трамбовку. Попередньо я трамбував автомобілем. Заїжджав, виїжджав, ну, коротше, по п'ятнадцять-двадцять разів. Ну, але прийшов час робити трамбовку. Трамбовка нам потрібна. Так, на рахунок глибини фундамента, фундамент майже дев'яносто сантиметрів. Майже. Можливо, вам здається менше, але, але. Он, подивіться, чудово видно, під, де підрізано, там, де стоїть відро. От бачите, відро стоїть зверху, упирається в стіни, а там нижче підрізка йде. От то так. Так, ну от і все. Поки що все. Наладиться погода, скоріше за все, після е, Великодня вже, після Пасхи будемо щось робити тут далі. Ну, коротше, скажімо так, це кожен день потроху, по годині, по дві, по три, коли як. Щось тут робиться. Так, друзі, про будівництво трошки показав. До речі, бочки під воду обов'язково робіть так, щоб ви воду не дзюрили там із шлангочки, як будете робити блок, а так, щоб відром зачерпнув. Тобто вирубуєте оці верха, Я вже на одній бочці це вирубав. От, до речі, вирубується дуже класно, швидко, це перфоратором. От, заточуєте оту стамеску для бетона і взагалі елементарно швидко, три секунди. Але вуха закладає. <laughs> От, якось так. Так, добренько, пішли. Перевіряємо швиденько станочок, бо його нам, як завжди, сьогодні треба і відправити. Поїхали, зараз зробимо перевірочку. Так, друзі, от такий чудовий у нас станочок на п'ять блочків, на три порожнинки в кожному блоці. Центральна порожнинка вузька. Я рахую, що цей блок самий збалансований, тобто ціна і міцність того блоку. І нижній ряд співпадає з верхнім рядом, тобто всі порожнинки всі співпадають. Можливість є заливати колони. От якось так. Особливо там, де лягають у вас перемички. Все буде Україна. Де перемички, а також по вуглах будинку можна з арматурою. Трошки донышко під, підбивається і все супер. Так, ну що, он наш пісок. Зараз перевіримо. Так, трошки приберу бугрові. Де наша швабра? Наша швабра ось тут. Так, поїхали. Як завжди, нажимаю нижній вібратор на пару секунд. Супер. Ще разочок. Ну, давайте контрольний. Одна секунда. Забираю залишки.
Опускаю прижимку. Так, піддончик для залишків є. Опустив прижимку, нажимаю на дві секунди прижимку. Верхній вібратор. Проблема з кнопкою. Так, зараз там запис іде. Іде. Я знаю, що це за проблема. На цих кнопках іде дуже е, задовгий е, оцей пиптик. І я завжди їх трошки підкусюю. От. І я і тут підкусив, але, але. Так. Мої кусачки не ухватують. Та диви. Зараза. Мої кусачки не вхватують. О, все. Вмикаю. Ставлю. От для того, друзі, і потрібна перевірка. Ви побачили? Так, е- значить, допомагаю тепер нижнім вібратором і це все діло піднімаю, ну піднімаю тільки на верхньому. Все, два вібратора, все супер, сидить на обмеженнях. А тепер буквально тицнув верхній вібратор і підняв. Все. Зафіксували, котим на себе. Давайте трохи далі. От так от. Все одним дубліком, без усяких проблем. Блоки чудові. Так, ворота відкриті, трошки сліпи. Але тут все чудово. Зазорчики. Ну, коротше, все як має бути. Все гладенько, все рівненько, друзі. Все суперово.
От такий станочок. От такі станочки, от такі вони роблять блочки. Якось так. Зараз видую, вимету, видую і покажу, що далі. Так, до речі, друзі, покажу, в чому була проблема з, ну, в кнопці. Дивіться, в цих кнопках, в цих кнопках вони всі нові. В них зроблений от такі отут от два пиптика. От через, от видно їх, два пиптика. І поряд, ось, як ви бачите, отвори одне і ось друге. І коли я їх прикручую, ці пиптики, вони піджимають оту внутрішню кнопочку уверх. От, і з-за того вона стає або отак тільки-тільки чуть приторкнувся, і вона вже працює, або вона буде постійно в нажатому положенні. Так що якось от так. Тому я і той хвостик трошки обкусюю. От такі діла. Ну, це я вже робив це сто разів. Якось так. Так, друзі, ось так упакований буде станочок до пошти. От, тобто ручка опущена максимально вниз. Так. Е, значить, обмеження тяги відкручені з різьби і опущені вниз, для того, щоб зменшити габарит, бо вони отак торчать. І підв'язані, ну, даби не торохтіли. Ну і провід підв'язаний, і е, фіксатор прижимки теж підв'язаний, щоб ніхто не нажав. На почті він буде поставлений на палету, прив'язаний до палети і обмотаний плексом. Ну, а там, не знаю, можливо, вони роблять ще обрешотку, не можу сказати точно. От якось так. Ну, от і все. Так, друзі, про будівництво трошки показав, про перевірку станочка показав. Працюємо далі. Купа роботи, купа, все як завжди. От, тому кажу вам всім пока-пока. Зустрінемось через днів три-чотири. От, наступний станочок вже робиться, але я покажу його пізніше. От, через три-чотири дня повністю. Е, до речі, наступний станок це у нас Любомир, замовник на Івано-Франківщину. Все там уже працюється. Кажу вам всім пока, здоров'я, натхнення, бережіть себе. І слава Україні!